На Прикарпатті створюють координаційний штаб МВС щодо оперативного реагування на кризові ситуації. Регіональний міжвідомчий штаб покликаний забезпечити безперебійне функціонування критичної інфраструктури області та створити безпекове середовище в разі можливих аварійних відключень електроенергії під час осінньо-зимового періоду. Загалом відповідний штаб працюватиме у режимі 24/7, усуваючи усі можливі проблеми. У зоні його відповідальності робота медзакладів, забезпечення людей засобами зв'язку, харчами, питною водою.
Головна мета наша – це своєчасне реагування на всі надзвичайні ситуації, що відбуватимуться в регіоні. Крім того, кожен громадянин має знати адреси найближчих пунктів незламності. Саме задля цього Міністерством цифрової трансформації буде застосовано відповідні функції у державному застосунку «Дія». У цих пунктах, як і минулого року, буде організовано безперебійний доступ до інтернету.
В обов'язки штабу входитиме формування щоденної аналітичної та статистичної інформації про оперативну ситуацію в області. Минулорічний досвід засвідчив, що під час тривалих вимкнень електрики надзвичайно важливо контролювати публічну безпеку і порядок, і це була прерогатива поліції.
Підрозділи поліції на постійній основі здійснюють ряд профілактичних оперативно-розшукових заходів для того, щоб забезпечити правопорядок та безпекову ситуацію в регіоні. Ми володіємо повністю ситуацією і впевнені, що всі ці виклики, які будуть стояти перед нами, ми успішно подолаємо.
Загалом до складу координаційного штабу війдуть представники обласної військової адміністрації, силових структур, провідні фахівці паливно-енергетичного комплексу, охорони здоров'я, органів місцевого самоврядування. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.